Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка, я в АТБ. Банани кілограм 51 гривня. Ціни буду заокруглювати. 74 гривні хурма за 1 кілограм, груша 30 гривень за кілограм, грейпфрут 55 гривень за 1 кілограм, помело 80 гривень, такі запаковані в рожеві пакети, лимон Майер 36 гривень, 44 гривні коштують мандарини перший гатунок. Лимон 46 гривень перший гатунок. Апельсин 69 гривень. 155 гривень коштує авокадо 1 кілограм. 20 гривень авокадо Хас, ціна за 100 грамів. Яблуко Red Chief 21 гривня. Яблуко Гала 13,45. Яблуко шкільне 10 гривень 40 копійок. Яблуко зелене 15 гривень за кілограм. Томат коктейльний 11 гривень за 100 грамів. Томат тепличний 76 гривень. Томат рожевий 90 гривень за 1 кілограм. 7 гривень 60 копійок коштує капуста, перший гатунок за кілограм. Буряк 9 гривень і 30 копійок. Морква 8 гривень за 1 кілограм. 11 гривень коштує мита морква за 1 кілограм. Цибуля ріпчаста 12 гривень кілограм. Картопля 9,90. Гарбуз 15,75 за 1 кілограм. Огірок 79 гривень. Огірок тепличний 76 гривень. Перець солодкий 12 гривень 44 копійки за 100 грамів. Яблуко Red Prince 17 гривень за 1 кілограм. Борошно Хуторок 1 кілограм 800 грамів. Ціна акційна 32 гривні. Борошно Амбар 2 кілограми 32 гривні. Борошно Хмельницький млин 37,60 2 кілограми. Розумний вибір борошно 28 гривень 60 копійок. Сіль 12 гривень.
Цукор 1 кг 32 гривні 60 копійок. Цукор фасований 33 гривні 60 копійок, пів кілограма. Макаронні вироби ріжки 22 гривні 70 копійок 1 кг. Спіраль 1 кг 24 гривні. Мушля 1 кг 26 гривень від Розумний вибір. Ля паста 420 грамів 38 гривень. Є різної форми. Гречка 32 гривні за 1 кг від Розумний вибір. 49 гривень 50 копійок коштує рис шліфований. Рис шліфований від Розумний вибір 41 гривня 40 копійок. Рис басматі від Deluxe 1 кг 90 гривень. Булгур крупа 1 кг 39,90. Спагетті від Ля Паста 500 грамів 36 гривень. Торт Празький 177 гривень 80 копійок. Паті кейк 174,50. Грильяжний 236 гривень. Ціни на яйця. Ясен світ 57 гривень, розмір М 54,80. Від своєї лінії яйця 10 штук 50 гривень 80 копійок, 52 гривні. Яйця курячі від своєї лінії, розмір СО. Квочка 54 гривні за упаковку. І ось такі від квочка 52 гривні. Кефір Молокія 44,40, 2,5% жирності 46,60. Кефір від Ферма 1% 43,80, 2,5% жирності 43,90. Сметана Президент 47,50, 20% жирності, 15% жирності, ціна 36 гривень в стаканчику. Сир кисломолочний український 52 гривні 40 копійок. Від своєї лінії нежирний 43 гривні 20 копійок 300 грамів. Такий 300 грамів 44,90.
Сметана Галичина 300 грамів, 15% жирності 38,30. Сметана Молокія 39 гривень, 15% жирності, 20% жирності 48,40. Молоко Молокія 37,30, 36,60. Сир бринза 26 гривень і 20 копійок за 100 грамів. У упаковці приблизно 250 грамів. Ціна вказана за 100. Ще один варіант бринзи. Тут також вага 200 плюс-мінус, ціна вказана за 100 грамів 30 гривень 13 копійок. Сир з скибками тостовий, чеддер або гауда 43 гривні. Міцні знижки на сардину 58 гривень. Кілька з квасолею 35 гривень. Ризьке золото 56,50 консерва. Сніданок туриста 31 гривня 80 копійок. Скумбрія 60 гривень 60 копійок. Сардина 54 гривні. Оселедець 300 грамів в упаковці. Ціна 63 гривні 30 копійок. 111 гривень коштує оселедець 500 грамів. 27 гривень 44 копійки за 100 грамів скумбрії. Без голови. 139,90 коштує оселедець від своєї лінії. Скумбрія без голови холодного копчення. Ціна за 100 грамів 31 гривня 70 копійок. Капустка пелюстками по-корейськи 36 гривень 20 копійок. Морква по-корейськи 350 грамів 31 гривня 80 копійок. Капуста квашена 39,60 за пів кілограма. Оселедець Норвел 110 гривень 60 копійок. Новинка крабові палички від Deluxe 250 грамів, такі досить довгі. Ціна 48 гривень.
32 гривні 60 копійок коштує ікра, імітація. Кукуруза від своєї лінії консервована 34 гривні. Горошок зелений консервований від своєї лінії також 34 гривні. Гурман горошок зелений 34,60 в скляній банці. Зараз акційного масла немає. Від фірми Deluxe є для власників картки АТБ. Два варіанти. Вафлі Артек від Розумний вибір 24 гривні. Вафлі 24 гривні від Розумний вибір. Вершкові. Вівсяне печиво 300 грамів 23 гривні. Вівсяне зернове 29,80. Печиво Моє Люба 170 грамів. Ціна 17,80. Печиво до чаю від своєї лінії 14 гривень і 20 копійок. Печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії 35 гривень 60 копійок. Печиво Марія від Ярич 15 гривень 60 копійок. Печиво Марія від своєї лінії 14 гривень 20 копійок. Пряники зі згущеним молоком 300 грамів 27 гривень. Шоколадні батончики від Millennium. Міцні знижки для власників картки АТБ. Ось такий буде коштувати 9 гривень. Акція на слайси курячі 40 гривень в червоній упаковці. Акція лише для власників картки АТБ. Пельмені Левада 49 гривень 50 копійок для власників картки. Також вже приїхало багато новорічних товарів. Якщо вам цікаво буде, зроблю детальніший огляд. Тому обов'язково залишайте коментар, чи хотіли б ви детальніший огляд новорічних товарів в магазині АТБ. Хочу щиро подякувати вам за підтримку каналу, за те, що дивитесь україномовний контент. До зустрічі на каналі!